У мене була історія з бандитами. Вийшов второй альбом «Я рельсы разведу руками». Я розумію, що це вже вони вже з других концертів где-то, ну, крадуть якісь, монтують там. Що. Бандити мені сказали, говорять, а вони що-то мене дуже любили. Я думаю, що їх в живих нікого немає. І вони кажуть: "Мы можем этот вопрос решить". Интересно. І вони утром звонок в дверь, і там якісь там у них клички, я їх не пам'ятаю, бумер, там що таке. І вони отакі ящик з-під телевізора, знаєте, ящик з-під телевізора, картон.
Угу.
Вони мені вкатують в квартиру. А там касети, не кроме моїх, там Боні М, Союз 12, Альона Апіна, Маріна Чернікова, якийсь чорт, от цілий. Я стою отак, знаєш, худе. А вони кажуть: "Все, не буде ніде грати". Що вони зробили? Вони приїхали на Петровку. Взяли кого-то з ларька. Я не знаю, спалили, не спалили йому кіоск, я не знаю. І сказала: "Якщо десь заіграє Сердючка, касета, вам". Я потом хотів, мені надо було купити. <laughs> Кому-то, ті слова мені, я не знаю. Я шукав, ніде. Щезло.
Ого.
Отак работало.
Ого.
До цього я нічого не мог зробити, щоб воно не грало.
Ну і там ти не пробував там якось зробити, щоб це тобі якась денеж. Ну, а була оце ощущення, що ну це ж моє.
Пробував.
Дайте копієчку.
Пробував, да. І така була історія, да. І вона навіть вийшла, ця історія, і мені щось заплатили на той час 3 тисячі доларів. А я думаю, якщо вони мені заплатили 3 тисячі доларів в той час, це скільки він заробив?
Скільки ж вони заробляють?
Це просто, ти не розумієш, це, ну, сумасшедші гроші.
А хоч раз ти комусь говорив, це я. Ну, от люди сміються, а ти такий, це я.
Як це? Ти що, ні?
Ні?
Я стіснявся.
<laughs>